Доброго дня, любі діти! З давніх давен українська земля славилася народними майстрами. В Україні вміли і ткати, і різьбити по дереву, і вишивати. Але серед різноманітних ремесел України особливе місце належить гончарству. Гончарство – одне з найдавніших занять людини. Гончар – дуже давня і шанована професія. Люди завжди шанували майстрів-гончарів, адже вони виготовляли багато різних виробів, необхідних людям для щоденного життя. Раніше в кожному селі був свій гончар. Гончар знаходив глину у землі і залишив її на дворі, щоб вона вилежалася. Її мочили дощі, морозили морози, обігрівало сонечко та обдували вітри. А навесні з глини вибирали всі палички та камінці, просіювали її, намочували водою та ліпили вироби. Ось гончар поклав на круг невеликий шматок глини, вмочив руки у воду і вже росте між його чутливих долонь блискучий глиняний стовпчик, перетворюється на тонкостінний посуд. Готовий виріб майстер зрізає з круга тонесенькою дротиною. Вже вироблений виріб поливає водою, а потім при високій температурі опалювали його в печі. Після випікання посуд ставав міцним і дзвінким. Той виріб, який опалили в печі, називається керамікою. Виготовляли різноманітні глиняні іграшки, вази, свічники, різноманітний посуд. Отже, гончарство – це виготовлення посуду та інших виробів із глини. А виготовляє всі ці вироби майстер-гончар. Отже, сьогодні я пропоную вам перетворитися у майстрів-гончарів. Давайте зліпимо з пластиліну посуд, а саме чашку та тарілку. Для роботи нам знадобиться дощечка, серветки та пластилін. Поділимо пластилін на три шматочки – більший, менший та найменший. Тепер беремо більший шматочок, розімнемо його у ручках, розігріємо, скотимо кульку.
Коли кулька готова, починаємо формувати нашу чашечку. Так, пальчиком одним вдавлюємо, а остальними витягуємо догори. Ось так. Так формуємо чашечку. Чашки бувають різні і за формою, і за розміром, тому тут ваша уява, ваша фантазія вам допоможуть. Тепер беремо менший шматочок, розминаємо його, зігріваємо та розкочуємо з неї ось таку ковбаску рухами уверх-вниз. Ось таку ковбаску ми розкатали, вона повинна бути не дуже товста і не дуже тонка. Тепер з одного боку ось так ми будемо скручувати її, як равлика. Ось так. А з другого боку зігнемо в іншу сторону. Ось така ручечка у нас вийшла. Тепер прикріпимо її до нашої чашки. Ось так ми прикріпили нашу ручку до чашки. А тепер беремо наш третій шматочок, тож теж його гарно зігріваємо, розминаємо і будемо з нього робити блюдечко під нашу чашечку. І ось так між долоньками притискаємо, приплющуємо. Таке блюдечко та чашечка у мене виходять. Ось такий чайний посуд у мене вийшов. У вас теж обов'язково все вийде. Успіхів вам! Чекаю на ваші фото. До побачення!